Як Росія видавала загарбницькі війни за мирні операції? Дізнавайтесь у цьому відео. Жоден росіянин не знає такої події, як радянське вторгнення в Польщу. Все тому, що ця подія була цинічно названа визвольним походом Червоної армії. Підписанням таємного протоколу до пакту Молотова-Ріббентропа Німеччина та С Р С Р поділили сферу впливу в країнах Східної Європи. І у вересні тридцять дев'ятого року радянське керівництво вело війська на територію Східної Польщі з фальшивою метою захисту українського та білоруського населення. Участь радянських військ в афганській війні мала пропагандистську назву «Надання міжнародної допомоги Афганістану». У сімдесят восьмому році владу в Афганістані зайняли комуністи. Невдовзі уряд зіткнувся з опозицією мирного населення. Керівництво С Р С Р було зацікавлене в збереженні комуністичної влади та розширенні свого впливу в азійському регіоні. Ну а от війну проти мирного населення росіяни назвали міжнародною допомогою. А Першу чеченську війну радянська влада назвала операцією з відновлення конституційного порядку в Чечні. Чеченська республіка стала незалежною державою за всіма нормами Конституції тодішньої С Р С Р. Проте радянське керівництво прагнуло повернути до складу Союзу втрачені території, тому вело туди свої війська. Такий агресивний напад виправдовувався фактами геноциду російського населення в Чечні. Або, наприклад, Другу чеченську війну пропагандисти назвали контртерористичні операції на території Північно-Кавказького регіону. Російське керівництво не змогло задовольнити свої загарбницькі потреби у Першій чеченській війні. Тому що встановити контроль над територіями незалежної країни Росія знову розпочала кровопролиття. Кремль і надалі продовжував цинічно виправдовувати загарбницькі дії своїх військових захистом російського населення. А про інші операції дізнавайтесь у наступному відео.